О, гімно, перепрошую.
Вибачаю за мій зовнішній вигляд, води зараз немає другий день, а все через що? Правильно, через обстріли москвопітеків інфраструктури України. Усім привіт, з вами Роман, ви на каналі Бородулька. Минулого року тут мав би бути новорічний жарт, ну типу зараз вже 24-й рік, а ще тиждень тому був. Коротше, десь, мабуть, вже тиждень чи два тому я розповідав вам про нову гру у всесвіті Warhammer, яку зробили москвопітеки. Раджу подивитись це відео, якщо ви не знали, що купуючи Warhammer Rogue Trader, ви спонсоруєте війну Московії проти нас. А ще раніше я розповідав вам про московицький серіал «Слово пацана», тобто серіал про совочок, який зафорсили наші нітакуськіни блогери. Хтось каже, що якби не я, то ніхто б і не знав про ці ігри і про ці серіали та фільми, бо бачите, вони не грали в цю гру, бо знали, що це зробили москвопітеки. Або не дивились той серіал, бо теж його знімали москвопітеки. Що начебто я і є тим самим популяризатором цього контенту. І типу, якщо після 24 лютого народ не зрозумів, що москвопітеки це гній, то вони вже нічого і ніколи не зрозуміють. Я зараз не буду тикати пальцем в блогерів, які раптом чомусь почали продвигати таку тезу. Краще я вам розповім про ще одну гру від москвопітеків, в яку, можливо, ви або ваші друзі чи родичі грають, щоб пояснити вам, що це розробка москвопітеків, бо я чудово розумію, що далеко не кожен має час чи навіть там бажання займатися пошуком інформації про те, ким був зроблений той чи інший продукт. Я розумію, хтось з вас зараз скаже, якщо люди цього не зрозуміли без твого відео, то їх лише могила виправить. Можете це написати в коментарях, але я з цим не погоджуюсь. Якщо є шанс, що хтось після мого відео відмовиться від підтримки московицького проєкту під прикриттям, то це вже краще, аніж нічого не робити. Та й згадайте, як було після 14-го року. Так само люди казали, що якщо хтось не розуміє, що москвопітеки це гній, то вже ніколи не зрозуміють цього. Але ж з 24 лютого багато хто це зрозумів. І це не тільки через повномасштабну війну, а й через блогерів, які пояснювали, показували історичні факти нашого з вами зросійщення. Отже, представляю вашій увазі мобільний клон Counter-Strike, а саме Standoff 2. Насправді, я про цю гру говорив, здається, в декількох відео, але треба зробити окреме відео. Якщо зайти в Вікіпедію по грі, хоч українською, хоч московицькою, всюди буде написано чорним по білому «Гра від москвопітеків». Все, це все, що вам треба знати.
Насправді це те, що одразу кидається в очі, і якби ви шукали інформацію про гру, ви б це побачили. Ну, зараз в коментарях мені почнуть писати, що студія так-то кіпрська, а не московицька. Окей, якщо ви щойно почали грати в ігри або взагалі не цікавитесь ігровою тематикою, геймдевом, відкрию вам маленький такий секрет. Кіпр – це саме те місце, куди лівають московицькі розробники, щоб обійти санкції, які були накладені на Московію. Як я вже казав в відео про Warhammer, на Московії є контори, які займаються трансфером фірм на Кіпр. Але як це зазвичай буває, на Кіпр перевозять одного чи декількох розробників для галочки. А головна студія залишається на Московії, просто ховають цю інформацію або ж і не ховають цю інформацію. Наприклад, розробники Standoff 2, студія axlebolt, у себе на сайті вказують, що студія у них на Кіпрі і в Казахстані. Як би там мені не писали, що казахи такі красавчики, так, там є люди, які за нас, але Казахстан, як і Білорашка, це по суті колонії Московії. Уряд цих країн продав свою дупцю Московії. Просто, як приклад, космодром Байконур. Ну, москвопітеки навряд чи в космос полетять, але можуть звідти ракети пускати. Так от, цей казахський космодром зданий в оренду москвопітекам, здається, до 2050 року. Ну, я розумію, там договора, контракти, бла-бла-бла, але якби уряд Казахстану хотів відірватись від Московії, вони б розірвали цей договір та прогнали б усіх москвопітеків. Особливо тих, хто приїхав в Казахстан, як тільки почули про мобілізацію. Ви ж пам'ятаєте цей кіпіш? Ну, як майже кожен московицький блогер кидав усе, аби залягти на дно в Казахстані. А що зробили казахи та їхній уряд? Так, були поодинокі протести, когось не заселяли, якщо не знають мову, когось через кордон не пропускали. Було і таке, що морди били, але це все дуже поодинокі випадки, які не відбілюють справ уряду. Сподіваюсь, розжував вам ще і про Казахстан та казахів. До речі, є, наприклад, казахські співаки, які кажуть, що вони за Україну, а потім у них тур по Московії. Класна підтримка, можна розмазати по обличчю. Окей, повертаємось до гри. Як вам стало вже відомо, розробники з Казахстану. Хоча, я думаю, вони просто переїхали туди, а потім вирішили перестрахуватись і оформити офіс на Кіпрі. Якщо зайти на сайт розробників гри, ви не побачите там казахської. Лише московицька та англійська, і це вже показник. Про турецьку, якою розмовляють на Кіпрі, Ну, я вже мовчу. А ще у студії є сторінка в ВКонтактіки. Ви знаєте хоча б одну міжнародну студію, яка активно веде ВКонтактік і не має московицькі корні? Ви, мабуть, думаєте, що ця студія не має жодного відношення до москопітеків, так? А як вам турніри по грі на Московії? Причому це не якась там стара інформація, це ось свіженькі в грудні 23-го року. А ще є купа блогерів, яких розробники купляють рекламу, через яких продають ігрову валюту і таке інше. Ба більше, є блогери в Україні, які цим займаються. Ну а в Google Play гра має опис українською, а люди, які не розуміють, в що грають і в що донатять, просять додати українську мову. Крінж. Повторюю як мантру для тих, хто не в курсі. Купляючи московицький продукт, ви спонсоруєте війну, адже кошти з ваших покупок залишаються на Московії у вигляді податків, які потім конвертуються у кулі та ракети, які в свою чергу потім летять в нашу сторону. Чи ви думали, що москвопітеки роблять дрони із гівна та палок? Ви здивуєтесь, але поки блогери та волонтери в Україні збирають на дрони для ЗСУ, москвопітеки роблять цілі заводи з виробництва FPV дронів. Так, вони можуть бути дешевенькими, можуть не працювати як треба, але вони беруть кількістю, а не якістю. До речі, думаю, не тільки мені вилазить реклама гри то в Ютубі, то в інших додатках, і якщо зайти глянути, звідки реклама йде... Ой, ви здивуєтесь, не з України і не з Московії. Але відеореклама, звісно ж, московицькою, бо що? Правильно, всі ж поймут. А зараз я хотів би вам нагадати, що я проводжу благодійні розіграші, кошти з яких підуть на ЗСУ чи на волонтерку. Цього разу я розіграю трофейні московицькі шеврони. Ось як вони виглядають. Умови участі дуже прості. Донат від 50 гривень рахується як один квиток. Чим більше квитків, тим вищий шанс виграти. Посилання на Монобанку ви можете знайти в описі до цього відео. Також донати приймаються через Donatello, Дяка, BuyMeACoffee, PayPal та крипту. Вказати в коментарі до донату вашу пошту або посилання на Інстаграм, або ваш номер, щоб після розіграшу я міг з вами зв'язатися. Розіграш проведемо 12 січня. Звіт буде, як завжди, після розіграшу. Дякую всім небайдужим за ваші вподобайки, коментарі, репости. Це допомагає розповсюдити відео на більшу аудиторію.
Не забувайте донатити на ЗСУ. Ну, а якщо у вас залишаться якісь зайві кошти, можете задонатити і мені. Або можете оформити будь-яку підписку на мій канал із доступних посилань під цим відео. Таким чином ви будете отримувати контент раніше усіх, і також будете отримувати контент, який я публічно не можу публікувати. Наприклад, список каналів малоросів, колаборантів з роз'ясненням про те, де ж вони так сильно зашкварились. Щиро дякую ось цим спонсорам і, можливо, донаторам цього року, <laughs> цього місяця. Побачимось у наступних відео. Усім дякую за увагу. Хай квітне українськомовний ютуб. І пам'ятайте, русофобії ніколи не буває забагато.